Надійшло повідомлення із Вашингтона. Дональд Трамп, мабуть, прокинувся, новий допис оприлюднив. Заявив, що провів дуже хорошу та продуктивну дискусію з Путіним у четвер, 13 березня. Трамп після розмови з Путіним заявив, що високі шанси вирішення ситуації щодо України. Процитую, що він сказав. Учора в нас були дуже хороші і продуктивні переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже хороші шанси, що ця жахлива, кривава війна нарешті закінчиться. Але в цей самий момент тисячі українських військ повністю оточені у Курській області. І, ймовірно, говорить Трамп, що буде просити Путіна, аби він відпустив наших військових, а не так, як він говорив, що буде з ними поводитися як з терористами. Про це казав Путін напередодні, коли відвідував Курську область. Пане Тарасе, от про що свідчить цей допис? Ну, і ми ж знаємо, що напередодні до Путіна їхав спецпредставник Трампа Віткофф, то коли вони встигли ще й з Путіним поговорити?
Ну, ця розмова, вона, власне, прогнозувалася. Треба врахувати різницю в часі. Сполучені Штати відстають і зараз, коли ця розмова відбулася, на Росії вже, можливо, була ніч, а в Сполучених Штатах був тільки вечір. Тому, в принципі, за підсумками візита Стіва Віткоффа, який приїхав до Москви для того, аби проговорити речі, які неможливо було проговорити в телефонному режимі, саме така послідовність і очікувалась. Віткофф прозвітував президенту Трампу про домовленості, які вдалося досягти з диктатором Росії, і тоді йому зателефонував Трамп. В принципі, цього Путін і очікував, даючи прес-конференцію, в якій він сказав, що він, в принципі, не проти ідеї американського президента оголосити 30-денне перемир'я, але це вимагає зустрічних поступок, в першу чергу, з боку України. Знову ж таки, все це було абсолютно очікувано, в першу чергу, через те, що Путін завжди так діє, він не хоче на сьогоднішній день наполохати американського лідера, він не хоче попасти під додаткові західні санкції, і тому він буде робити те, що робив завжди – тягти час, обставляючи все новими і новими умовами, в підсумку для того, щоб не викликати проти себе удару з боку Вашингтона. А в підсумку, я думаю, що він таки погодиться, він пристане на пропозицію Трампа, але інша річ, що практична реалізація цього перемир'я буде приблизно така, яку ми вже бачили. В період 2014-2022 років Путін порушував режим припинення вогню понад 200 разів. Тому для нього абсолютно нічого не поміняється з моменту, коли вони його оголосять. Оголосять вони його швидше на велике християнське православне свято, Великодень, який буде святкуватися у квітні місяці.
Тому я думаю, що вони зараз будуть в першу чергу тягти час для того, щоб максимально підтягти це 30-денне перемир'я до цієї дати. А в підсумку я вам скажу так, що ми можемо протягом цього року спостерігати такий ланцюжок подібних припинень вогню. Тобто вона може бути не одне. 30 днів мине, потім воно, можливо, буде подовжено або не буде подовжено, потім може бути укладене нове перемир'я. Тобто в підсумку, я думаю, що ми будемо спостерігати, ну, скажімо, такий ланцюжок подібних перемир'їв, який тягтиметься до моменту, коли врешті-решт буде укладено постійний мир. А це буде не швидко. От, але я би сказав так, що результати перемовин в Джидді, в яких брала участь українська американська делегація, багато в чому були несподіваними. Несподіваними, ну, в позитивному ключі, тому що в будь-якому випадку це було успіхом для української дипломатії.
Ну і, до речі, от якщо аналізувати слова Трампа, він каже, що були дискусії з Путіним. Ну, очевидно, бо Путін виставляє свої умови, на які, можливо, треба і Сполученим Штатам також йти, не лише Україні. Але він зазначив, що все ж таки є шанси, що війна закінчиться. То чи можна сказати, що Трамп також якимсь чином, можливо, натиснув на Путіна, що той дав задню?
Ну, безперечно, Сполучені Штати далеко не весь арсенал наявних механізмів тиску на Росію задіяли станом на сьогоднішній день. І міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент казав, що санкції, які запроваджувала адміністрація Джо Байдена, були на трієчку з плюсом, а потім максимум на 6 балів за 10-бальною шкалою. Але максимально ми можемо це зробити, і Путіну буде справді боляче. Про це, в принципі, казав і сам президент Дональд Трамп. Інша річ, що він говорить багато, але обмеження він наклав саме стосовно України. Це стосувалося, в першу чергу, призупинки надання Україні воєнної допомоги і, що не менш критично, надання інформації в обміну між розвідданими. І, знаєте, зараз хто знає насправді, чи не відігралася критичну роль в першу чергу в тому, що росіяни почали свій наступ в Курській області, саме відсутність розвідданих від Сполучених Штатів, які надають критично важливий обсяг подібної інформації, вона може в кожен конкретний момент відіграти надзвичайно, на жаль, негативну для нас роль. Але не будемо забігати наперед. Станом на сьогодні все це відновлено. Це великий результат, ще раз повторюю, української дипломатії, делегації Переговорів в Джидді, і варто дочекатися власне того, коли Путін вийде на укладення фінальної домовленості стосовно 30-денного припинення вогню. А я ще раз повторю, імовірність цього я оцінюю як достатньо високу.
А чи може бути такий варіант, що зараз Путін буде намагатися тягнути час, сварити між собою союзників, а як про це пише Вашингтон Пост, і відповідно весь наступний 26-й рік триватиме війна, бо вони начебто ще мають можливості рік воювати, а потім в один момент, коли Сполучені Штати Америки зрозуміють, що вони самі ж себе загнали в російську пастку, вони просто вийдуть із цього посередництва і перекинуть всю відповідальність на Європу?
Ну, цього ніхто не знає, цієї відповіді. Це лише один з сценаріїв, якого, звичайно, всі хочуть уникнути, тому що все ж таки участь Сполучених Штатів є критично важливою не тільки для України. Європа залежить критично важливо від присутності американських військ. 105 тисяч американських військових розташовані на базах в кількох країнах, членах НАТО в Європі. Найбільший контингент розташований в Німеччині, Італії і в Туреччині. І зрозуміло, що для них виведення американських баз створить величезний вакуум безпеки, який вони не здатні заповнити будуть самостійно. Для цього їм знадобиться декілька років, і найгірше, що це вимагатиме дуже серйозних вкладень на рівні 300-350 мільярдів євро, які Європейський Союз ще має знайти всередині себе. От, тому це питання стосується не тільки нас. Що тепер, що стосується Путіна, так, безперечно, він буде тягти час, він буде намагатися виграти його, і він буде намагатися вибити для себе найкращі поступки. Ще раз повторю, не слід очікувати, що вдасться досягти цього перемир'я дуже швидко. Я би говорив все ж таки, що ми, можливо, вийдемо на квітень місяць, тому що умови, які буде висувати Путін, перші умови, вони будуть абсолютно неприйнятними. От що цікаво, ми вже чули від путінського прес-секретаря Дмитрія Пєскова, що Віткофф теж не буде посередником у перемовинах з Росією. Келлога вони вже збили, як про це написало американське видання Washington Post, збили через те, що Келлог виявився занадто антиросійським і занадто проукраїнським. Вони його вивели з переговорів. Ну, це було зрозуміло вже по тому, що Келлог був відсутній на першому і другому раунді переговорів в Саудівській Аравії. Тепер і Віткоффа звідти виводять. Але Пєсков сказав, що ми вже знаємо, хто це буде. І тоді питання Чому Пєсков знає, а весь цивілізований світ не знає? І чи це не виглядає так, що цю кандидатуру з ними ледь не погоджували? Ну от, але поза тим, ще раз повторю, перші путінські вимоги, вони будуть занадто ультимативними. Ми про них поки що чуємо тільки від джерел на зразок Лаврова або на зразок російських мозкових центрів, які навмисно вкидають. Ну, перше, що спливає на думку, це вимога виведення українських військ за межі чотирьох областей: Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської повністю, і здача їх росіянам. Президент України Зеленський вже окреслив червоні лінії і заявив, що це абсолютно неможливо. Друга – визнання нейтрального, закріплення нейтрального статусу України. Знову ж таки, це внесення змін в Конституцію, тому що у нас закріплений курс на вступ в Північно-Атлантичний альянс і в ЄС. Поміняти Конституцію під час війни ніхто не буде. Далі, вимога демілітаризації, скорочення збройних сил, вона не буде виконана. От, я думаю, що от все те, що висунув Путін, це слід оцінювати не як технічні, це не умови для припинення вогню. Це, по суті, можна говорити, що це політичні умови завершення війни. А припинення вогню це виглядало би чисто технічні умови. Ну, наприклад, розведення важкої артилерії і засобів РСЗВ на відстань понад 50 кілометрів від лінії боєзіткнення. Заборона використання будь-якої бойової авіації з наближенням 200 кілометрів до лінії боєзіткнення, наприклад. От, оце може бути технічні. І тому, коли, врешті-решт, спаде вся ця піна, от, і Путін зрозуміє, що ці вимоги виконати буде неможливо, я думаю, що тоді вони вже перейдуть до реального обговорення припинення вогню, от, але це не буде швидко. Ну, як мінімум, це може зайняти місяць, а можливо навіть і більше.
Ми показуємо, що ми хочемо миру, що ми дійсно найбільше в цьому світі, хто б хотів, щоб ця війна закінчилася. Але потім вже, коли якщо і російська сторона погодиться на це припинення вогню, то тільки потім можна буде обговорювати якісь умови. Хоча, знову ж таки, з нашої сторони вони максимальні, і з російської вони максимальні. Тут виходить, що з одного боку Дональд Трамп у глухому куті.
Дональд Трамп не в глухому куті, він би там опинився, якби в нього був план. А в принципі відсутність плана у американської адміністрації не заперечують навіть соратники американського президента. В нього просто банально немає плана. От, і, можливо, в цій ситуації це найгірше, бо якби в нього був план, який би зазнав невдачі, це було б набагато гірше. А коли Трамп в традиційному для себе стилі укладання оборудок, він намацує рамки цієї угоди. Тобто він для чого посилав Віткоффа? Для того, щоб зрозуміти, які вже зовсім червоні червоні лінії для диктатора. Бо, умовно кажучи, ну от є коричневі лінії, да, які Путін може окреслити, але з яких він готовий відступити. А от червоні червоні лінії для нього що це? І саме тому Віткофф двічі літав в Москву. Правда, перший раз це більше стосувалося повернення американського громадянина, але другий раз це 100% було проговорення оцих червоних ліній. Ми досі не почули від представників наших союзників у Вашингтоні, що вони мали на увазі під територіальними компромісами. Про це сказав Марко Рубіо, про це каже президент Трамп. Що вони мають на увазі, що Україна має відступити і піти на якийсь територіальний компроміс? Тобто нам не озвучують ціни цього питання. І я певен, що якщо нам озвучать ціну цього питання, може виявитись так, що у нас не буде предмету взагалі розмови з росіянами. Ще раз повторю, якщо це ті самі ультимативні умови, які озвучував Путін у 24-му році, і про які постійно каже Лавров і інші представники цього злочинного режиму, виведення підрозділів Сил оборони за межі чотирьох областей, ну, це абсолютно нездійснена вимога. І ніхто, ні Путін, ні Трамп, він не зможуть змусити Україну, українську владу піти на такі умови.
До речі, агентство Reuters із посиланням на власні джерела повідомляло, що Росія передала Сполученим Штатам Америки свої умови для початку мирних переговорів ще до зустрічі у Саудівській Аравії української і американської делегації, тобто, що американці вже знали, які умови є у Путіна, і це начебто відмова Києва від вступу до НАТО, визнання окупованих територій російськими і заборона розміщення іноземних військ в Україні. Але от зверніть увагу, тут не йдеться, принаймні так не пише агенція, про саме щоб ми віддали 4 українські області. А можливо, це навпаки ось такий позитивний сигнал, що не все втрачено.
Ну, дивіться, в чому позитив цієї ситуації? Позитив цієї ситуації, що все одно адміністрація Дональда Трампа має межі своєї компетенції, вони не можуть банально продавити будь-який компроміс, який вони би хотіли нам нав'язати. Я думаю, що вся ця історія, вона більше нагадує такі пробні кулі. От подивитись на реакцію України, подивитись на реакцію партнерів. І зрозуміло, що ця реакція їм не сподобалася. Тобто вони побачили готовність і України, і європейських союзників обстоювати наші червоні лінії, які стосуються нашої територіальної цілісності, суверенітету над нашими регіонами. І тому вони зараз будуть намагатися донести до Путіна, що бачиш, ну тут неможливо домовитися. Якщо ти все ж таки погоджуєшся на умови тимчасового перемир'я, давай виходити з більш реалістичних. Це ще не укладення миру. Мовляв, давайте все це виконаємо. Але у мене, як у військового, Одразу виникає питання, яким чином забезпечити тимчасове перемир'я на фронті довжиною понад 1100 кілометрів? Якщо ми говоримо, що це АТО-2, антитерористична операція 2, умовно кажучи, то я вже згадував, вона постійно характеризувалася порушенням режиму тиші і припиненням вогню нашим противникам. По-друге, як забезпечити виконання цієї режиму тиші в умовах, коли ніякі міжнародні посередники або спостерігачі сюди не поїдуть? Вони просто побояться приїжджати, тому що це вже не АТО, це справжня війна. І за їхню безпеку ніхто, ну, скажімо, поручитись не зможе. Друге, як забезпечити це дотримання режиму припинення вогню, коли лінія фронту часто проходить по одному населеному пункту? На одній вулиці знаходяться українські сили оборони, на інші російські терористичні підрозділи. Як все це забезпечити? Якщо нам заборонять, противник буде користуватися, він буде просто проникати, просочуватися і захоплювати нові і нові населені пункти. Всі це розуміють, цю небезпеку. Тому технічна сторона цього, вона поки що не зрозуміла. От. Ми розуміємо, що над нею працюють, в першу чергу, наші американські партнери. От, але я поки що, ще раз повторю, дуже складно собі уявляю, як все це може виглядати. Це єдиний варіант, це відведення, ще раз повторю, значної частини підрозділів, в першу чергу артилерії, засобів РСЗВ, авіації на певну відстань, що принаймні гарантує, що неможливо буде використати основну частину. Але як уберегтися від тих самих дронів? Як зробити так, наприклад, росіяни майстри провокації, які можуть самі по собі завдати удара, в тому числі і дроново, і звинуватити в цьому українську сторону. І от цікаво, як буде реагувати на це американська адміністрація. Чи вона традиційно буде скептично ставитись до провокаційних заяв російських терористів, чи навпаки буде покладати відповідальність на це на українські сили оборони.
The Washington Post пише, що Путін не відмовився від своїх планів домінування над Україною. Деякі нинішні та екс-посадовці США вважають, що навіть якщо Путін погодиться на тимчасове перемир'я, він використає його, щоб перегрупувати і посилити свої війська. Ну, це також очевидно. І йдеться, ймовірно, що все ж таки Путін порушить умови угоди, створивши провокацію, в якій згодом звинуватить Україну, про що ви також, пане Тарасе, щойно сказали. Але, от, до речі, Марко Рубіо, державний секретар, він говорив про те, як можна слідкувати за режимом припинення вогню. Каже, що ми зараз живемо в сучасному світі, це набагато простіше, багато очей, багато супутників, працює розвідка і таке інше. От як ви до цього ставитеся?
Розвідка – це прекрасно. Супутникова розвідка Сполучених Штатів – це вдвічі прекрасно, але ніякий супутник не зупинить російську піхоту, яка буде просочуватися в сірій зоні і відкривати вогонь. На жаль, ніякий супутник не зупинить російські ДРГ, які можуть потрапляти за лінію фронту. І ми розуміємо, що режим припинення вогню в жодному випадку не буде означати припинення воєнного стану. Ніхто не буде скасовувати його, ніхто не буде розпускати підрозділи. Так, можливо, збільшать кількість людей, яким нададуть щорічні відпустки. І це правильно, тому що військовослужбовцям потрібно дати можливість відпочити. Багато з них знаходиться в постійних боях безперервно від 2022 року, а багато і від 2014 року. Але ми розуміємо, з ким ми маємо справу, що це надзвичайно підступний і абсолютно безпринципний ворог, який не дасть нам можливості розслабитися. Ціну їхньому слову ми вже пам'ятаємо по Дебальцево, по Іловайську. Ми розуміємо, що всі їхні так звані гарантії, зелені коридори, вони насправді нічого абсолютно не варті. Ну, от, тим не менше, от в цей режим припинення вогню потрібно було прописати додаткові міжнародні гарантії. Ну, от, зокрема, якби союзники, так як вони зараз розробляють плани, це робить Франція і Велика Британія розробили плани, я, так скажемо, трошки фантазую, що якщо Росія не дотримається режиму припинення вогню, тоді вони мали би право завдавати удару по їхніх воєнних об'єктах. Ну, вони про це так говорять off records, хоча зрозуміло, що до практичної реалізації цього буде довести складно. Це не є неможливим, але це вимагатиме в першу чергу політичної волі. От, це їхнє, знову ж таки, рішення. Ну, і ключове це те, що Росія не хоче бачити жодних міжнародних військ, жодних миротворчих військ на території України після того. Але, знову ж таки, тут є можливість тиску на Росію. Американці не включили до кінця режим своїх санкцій. Є можливість дотискання. От Європейський Союз зараз розглядає додаткові санкції знову повторне понад 2000 російських громадян. От, і давайте уявімо, якщо ввести ці персональні санкції, або ще краще відправити на родину, в родні пенати родичів Пєскова, Лаврова, Путіна, Соловйова, які жирують і спокійно живуть в найбагатших країнах Заходу. Що буде тоді і як швидко поміняється після цього риторика Кремля? От це те, що для них представляє реальну цінність, а не, знаєте, якісь санкції там проти економіки, які в першу чергу б'ють по простих пересічних росіянах. Ні, треба бити по топам, по їхнім зв'язкам, по їхнім вілам, по їхнім літакам, по їхнім рахункам. Це ще не використано до кінця.